Малоінвазивні або нетравматичні методи втручання у лікуванні хворих із серцево-судинними недугами для Закарпаття не нові. Їх почали застосовувати у 2007 році, коли в області відкрили відділення рентгенхірургії. За допомогою рентгенографа, спеціального діагностичного обладнання, медики проводять обстеження коронарної судини і в разі загрози інфаркту починають лікування хворого.
Відповідними такими виробами медичного призначення, які називаються стенти. Це такі пружинки, які роздуваються в коронарній артерії, і коронарна артерія, значить, приймає нормальний тік крові, нормальний просвіт відбувається, і, значить, відновлюється кровотік, і можна запобігти гострому інфаркту міокарда або покращити стан хворого.
Цього року людям із серцево-судинним захворюванням в області провели більше 900 ангіографічних досліджень, із них 240 стентувань. Такі показники в порівнянні з іншими регіонами одні з кращих, зазначають закарпатські медики.
На сьогоднішній день ми впевнено можемо говорити, що йде встановлення нової якості кардіологічної служби в Закарпатті. І на сьогоднішній день вже в обласному кардіодиспансері ці умови створені. Планується створити відповідні умови в Мукачеві, Хусті на протязі найближчих років для того, щоб жителі Закарпатської області при гострому коронарному синдрому в першу чергу могли претендувати на ефективну, своєчасну, адекватну кардіологічну допомогу.
У всьому світі від гострого інфаркту міокарда щороку помирає близько 17 мільйонів людей. Україна в цьому плані не виняток. Фахівці кажуть, сучасні методи лікування могли б знизити в нашій державі невтішну статистику смертності від цієї недуги. Однак такі технології поки що впроваджуються не так, як цього хотілося б. Для того, щоб знайти шляхи вирішення цієї проблеми, лікарі-кардіологи проводять відповідні конференції, де обмінюються досвідом.
Мы сегодня здесь, чтобы ознакомить не только руководство и исполнителей этой методики, а и всех кардиологов области с этой методикой. Чтобы они понимали, насколько это важно, насколько можно изменить ситуацию в области, как можно снизить, мы минимум в три раза можем снизить смертность от этой серьезной болезни в этой компактной, красивой области.
Лікарі нагадують, якщо вчасно звернутися за допомогою до медзакладу, гострих інфарктів можна уникнути.